Доброго дня! Сьогодні в нас заняття з ознайомлення з природним довкіллям. Тема нашого заняття – тварини наших лісів. Малята, чи хотілося б вам зараз опинитися в дрімучому лісі і зустрітися там із його мешканцями, лісовими звірятами? Звісно. Звичайно, до лісу ми зараз із вами не підемо. Вже холодно, та й ліс звідси далеко. Та не засмучуйтесь. Сьогодні лісові тварини самі до нас завітають, але тільки якщо малята загадки про них відгадають. Ну що, спробуйте відгадати? Так, тоді почнемо. Пухнаста, маленька, руденька, жвавенька. Прудкі стрибають ніжки, гриби їсть і горішки. Хто це? Так, це білочка. Білочка руда та пухнаста, сміливо стрибає з гілки на гілку, з одного дерева на інше. Якщо її не ображають, ця весела тваринка не надто боїться людину. Білка дуже любить горішки та насіння соснових і ялинових шишок. Схопить білочка горішок і гострими зубами миттю розгризе його, дістане смачне ядерце. А ще білочці подобаються гриби. Вона їх навіть на зиму заготовляє. Понаштрикує гриби на гілочки дерев і сушить їх, наче турботлива господиня. Узимку, коли холодно і голодно, гриби білочці дуже знадобляться. Довгі вушка, куций хвіст, невеликий сам на зріст. На городі побував, там капусту пожував. Хто це, малята? Так, це зайчик. Великі вуха зайця дуже чутливі, вловлюють найменший звук. Причаїться зайчик у траві, його й не помітиш. Якщо звір підійде до нього, заєць стрімко стрибне вбік, і ось він уже мчить великими стрибками. Спробуй, дожени. У зайця довгі та сильні задні ноги. Коли він біжить, задні ноги виносяться вперед далі, ніж передні.
Він із силою відштовхується від землі і робить широченний стрибок. Косооким зайця прозвали тому, що його великі очі розташовані з боків голови, і він бачить не тільки перед собою, а й те, що відбувається з боків, і навіть ззаду, і зверху бачить. А воро... А ворогів, яких дуже боїться полохливий вухань, у зайця вистачає. Це і вовки, і лисиці, і хижі птахи. Дивний звірок, круглий, мов клубок, голки стирчать, спробуй узять. Хто це, малята? Так, це їжачок. У їжачка на спині багато колючих гострих голок. Така колюча шубка звірятку дуже потрібна. Голочками їжак захищається від ворогів. У разі небезпеки він згортається в клубок, адже мало знайдеться охочих вколоти собі ніс або лапу. А як небезпека мине, колючий колобок розгортається і показує вузьку мордочку з чорним носом, блискучими очима намистинками, видно й лапки з кіхтиками, а якщо придивитися, то і вушка. Їжачок форкає, пихкає, квапиться, йому час обідати. В неї хутро золотаве, вдача ж хитра та лукава. Як рушає полювати, не виходить зайчик з хати. Хто це, малята? Так, це лисичка. Лисиця справжня красуня. У неї тепла руда шубка, вузька цікава мордочка. І ще в лисиці дуже гарний хвіст, великий, пухнастий. Хвіст теж рудого кольору, а кінчик може бути темним або білим. Коли лисиця біжить або стрибає, хвіст допомагає їй зберігати рівновагу. Лисичка дуже розумний, спостережливий, спритний і хитрий звір. Клишоногий та великий, дуже сильний звір цей дикий. Через ліс іде вперед, дуже-дуже любить мед.
Хто це, малята? Так, це наш любий ведмедик. Ведмідь живе в лісі. Він великий і дужий. Густа, тепла шуба темно-коричневого бурого кольору. Велетень ведмідь здається незграбним, клишоногим. Але це зовсім не так. Бурий ведмідь сильна і доволі спритна тварина. Він уміє швидко, майже безшумно бігати, лазити по деревах і навіть чудово плавати. Ведмедик знаменитий ласун. Він любить мед, а ще йому смакують ягоди, горіхи та фрукти. На сьогодні це усі гості. Давайте їм подякуємо за таку цікаву зустріч. А нам вже час прощатися. І я вам кажу до нових зустрічей!